Про ситуацію на Донеччині ми розпитаємо в начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Добрий вечір, пане Павло. Розкажіть, будь ласка, детальніше про сьогоднішній обстріл міста Гірник, які там руйнування, в якому стані поранені?
Руйнування, обстріл відбувся по фактично центральній частині населеного пункту. Станом на зараз дві людини загинуло, 10 <clears throat> отримали поранення, 11 людей отримали поранення. Із них дві людини в вкрай важкому стані були доставлені в лікарню, але, на жаль, померли. Стан поранених різного ступеня важкості, але вони під наглядом лікарів і <clears throat> наразі надається вся необхідна медична допомога.
Ми знаємо, що вже багато тижнів тривають жорстокі бої біля міста Бахмут. Щоб його захопити, ворог кинув туди всі сили. Які останні дані з того, що можна говорити?
Можна говорити про те, що <clears throat> так, ворог, я вже про це казав, змінив свою тактику і діє невеликими штурмовими групами, де намагається після відповідної артпідготовки рухатись і захоплювати нові рубежі. Втім, ворогу це не вдається, і ті невеличкі просування, які були, вони, скажімо, в таких передмістях на доволі пустій місцевості відбуваються. Ці позиції в подальшому відновлюються нашими захисниками. І тому ворог, я також казав, він для Бахмут для нього є одним з ключових напрямків, тому що це і місто для проходження зими, тому що ворог мерзне, але він недовго мерзне в окопах своїх, тому що, як правило, зі своїх атак ворог не повертається. І, звичайно ж, для ворога важливо це і в інформаційному плані, для того, щоб розповсюджувати свою пропаганду про те, що їх так звана операція, спеціальна військова операція рухається за планом. Але ми з вами бачимо, як все відбувається, як ми рухаємось, і незважаючи на всі труднощі, разом і з координованими діями, я впевнений, ми обов'язково все подолаємо і переможемо.
Пане Павло, а яка гуманітарна ситуація в Бахмуті і навколо? Вранці повідомили, що там отримали поранення двоє місцевих мешканців. Колись Бахмут був 70-тисячним містом. І скільки людей там зараз залишається?
Бахмут станом на 24 лютого був містом 82, де 82 тисячі осіб постійно проживали. Станом на зараз вже менше 12 тисяч жителів. Всім жителям Бахмуту і будь-якої якого населеного пункту від великого до малого надана можливість евакуюватись, при цьому з наданням всього логістичного маршруту і Перебування цих людей в осінньо-зимовий період в безпечних містах, в інших областях або ж навіть на території області, переміщення вглиб області. Ми навіть таку застосовуємо і практику для того, щоб люди, ті, які навідріз відмовляються виїжджати з області, мали можливість лишитись в області. Продукти харчування, альтернативні джерела опалення, металеві печі, все це надається в Бахмуті і закуповується. Звичайно, цей процес іде поступово, і тим, кому це необхідно, які відмовляються за будь-яких умов виїжджати, їм ця допомога надається місцевою владою, тобто місцевою військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією, чіткою координацією обласної військової адміністрації. Це відбувається, знаєте, так, в поточному, в робочому плані. Електроенергія і газопостачання в вказаному місті відсутні, тому що, перше, відновлення електропостачання, якими б воно жертвами не давалось нам, відразу ж іде його пошкодження лінії електромереж відразу ж після його пошкодження. Це година-дві, тому що ворог бачить, розуміє, і ворога ціль не тільки ж він воює з нашими збройними силами, він нищить, і тактика випаленої землі ним постійно застосовується. Тому ворог знищить.
Дякую, дякую вам. Да, дякую вам, пане Павло. З нами на зв'язку був начальник Донецької військової адміністрації Павло Кириленко.